Що ви знаєте про Івана Франка? Ну, окрім того, що він зображений на двадцятці і на сьогодні за ці гроші можна купити хіба повітря в пачці з-під чіпсів.
The sun says hello. I'm gonna.
Головне, дітям не розповідати, що колись за такі кошти можна було тиждень жити, і ще би залишилось на солодку мівіну з газованою водичкою Олімпія. Так, Франко, без сумніву, видатний українець, письменник та громадський діяч. Проте нас цікавитиме в цьому випуску не він, а його діти. І якщо бути точнішим, наймолодший син Петро. Нагадаю, що в пана Івана було аж четверо дітей, з яких три сини та одна донька. І в кожного з них життя склалося не те, щоби надто легко. А якщо ж ми говоримо про Петра, то там були і спортивні гуртки, і наукові відкриття, і війна, і навіть авіація, що особисто мене сильно здивувало.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Тому всідайтесь позручніше, де би ви не знаходились. Не забудьте на наш канал про Львівщину підписатися, адже в нас тут багато цікавого, та готуйтесь слухати історію про сина відомого українського діяча. Отож, Петро Франко народився 28 червня 1890 року в селі Нагуєвичі, ще до того, як його батько переїхав до Львова та оселився поруч з іншим відомим українським діячем Михайлом Грушевським. Так, ці два шановних пани не просто товаришували, а ділили спільно один паркан, періодично відвідуючи одне одного після важкого робочого дня. Сини ж Івана Франка росли в атмосфері, де цінували освіту та моральні принципи, і саме тому Петро Франко у підлітковому віці закинув навчання і залишився у Львівській цісарсько-королівській академічній гімназії в третьому класі на другий рік. Насправді хлопець любив науку з дитинства, проте вирізнявся аж надмірною непосидючістю і навіть мандрував сам в гори на декілька днів, чим неабияк бентежив своїх батьків. Також в тій же ж гімназії Петро Франко захопився розвитком спорту та долучився, а потім очолив місцевий український спортивний кружок. Вартує зазначити, що на початку ХХ століття Австро-Угорщина, частиною якої була Галичина, сприяла українофільським рухам, в тому числі і різного роду спортивним гурткам та молодіжним організаціям. А юність Петра Франка припала якраз на цей період з трендами на здоровий спосіб життя та фізкультуру в Стрийському парку ще до відкриття там п'яної вишні. Тому нічого дивного немає в тому, що гіперактивний хлопець долучився згодом і до товариства «Сокіл Батько» і на пару зі своїм товаришем Іваном Чмолою таємно був дотичний до заснування всім відомого Пласту.
Паралельно зі спортивним захопленням Петро переріс пубертат та взявся за науку, закінчивши з відзнакою відділ хімічної технології Львівської політехніки. Там він проводив власні експерименти, створював лабораторні установки та загалом займався всім тим, чим займається порядний студент, занурений у навчання. Таким чином, Петро Франко поєднував і наукову діяльність, і фізично-оздоровчу та педагогічну, працюючи вчителем у філії академічної гімназії та займаючись тим, що в майбутньому стане пластом. Паралельно з тим йому вдалося написати книгу «Підручник шведської руханки», та фактично він виховував молодь не тільки в розрізі здоров'я, а й з патріотичним ухилом, дисципліною та організованістю. Серед методів навчання Петра Франка були фізичні вправи, походи, орієнтування на місцевості, навчальні заняття з природознавства, а також бесіди про історію України і обов'язки громадянина. Хоча я чомусь уявляю його так.
Помри, свиня! Помри! Тобі не взяти майора Бенсона Вініфреда Пейна живим. Я бачив, що ти зробив з моїм другом.
Майоре! Майоре!
Якщо ж відкинути жарти, то Петро Франко справді був прекрасним педагогом тих часів, вмів зацікавити дітей, організовував періодично походи та написав більше 10 книг, присвячених скаутському руху. Коли ж на територію Європи з ноги увірвалася Перша світова війна, то Франко, довго не роздумуючи, долучився добровольцем до легендарного легіону січових стрільців, спочатку будучи розвідником та стрільцем. Згодом він дослужився до командира та брав участь у багатьох боях, організовуючи підготовку стрільців та підтримуючи моральний дух і дисципліну. Одним словом, робив все те саме, що й в гімназії, тільки в більших масштабах та з дещо дорослішими людьми, якщо так можна висловитись. Перша світова війна не сильно вирізнялася новітніми технологіями, проте згодом війська почали використовувати літаючий транспорт для виконання завдань. Так, саме в ті роки фактично почався розвиток бойової авіації, і такі тенденції та потенціал помітили генерали по обидві сторони фронту, прикрутивши до легкомоторних літаків кулемети. На цій хвилі в 1916 році молодого командира Франка відправили на навчання в так звану Летунську школу поблизу Сараєва, це столиця сучасної Боснії та Герцеговини, якщо що, де фактично навчали в тому числі і пілотів. З плином війни авіація застосовувалась все частіше, і окрім кулеметів почали використовуватися ще й авіабомби, що значно змінило хід бойових дій. Одна з таких бомб була скинута під час оборони Львова в 1918 році, коли Перша світова війна вже закінчилась, та почалось польсько-українське протистояння, де перші чомусь вирішили собі відкусити кусок Галичини. В свою чергу Галичина так просто не здавалася, і сотня Петра Франка тримала оборону міста, дислокуючись в районі Високого замку. Туди-то і поцілила перша авіабомба поляків. Бійці порозбігалися в паніці, проте сам Франко-молодший в кращих традиціях голлівудських блокбастерів озброївся скорострілом і помножив польську пташку на нуль.
Літак розбився десь в районі сучасної Левандівки, а Петро Франко всерйоз замислився, що хоче літати, розуміючи потенціал такої тактики. Ще би одна авіабомба фактично паралізувала цілу сотню, і якби не його героїчний вчинок, то битва могла би закінчитись більш плачевно. Зрештою, Петро Франко очолив авіаційний відділ Української Галицької армії, ставши одним із засновників української військової авіації. Його завдання включали організацію авіаційних частин, навчання пілотів, розвиток технічної бази та підготовку відповідного персоналу, що базувався у Красному неподалік Львова. Не дивлячись на керівну посаду, Іван Франко літав особисто, як льотчик-спостерігач, і збереглися дані, що він здійснив від 40 до 50 бойових вильотів. Тільки реальних вильотів, а не як один не надто шановний пан зі схильністю до невигаданих історій.
Ну за каким компьютером, Кристина, блядь? У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Проте один із найлегендарніших вильотів Петра Франка відбувся 4 січня 1919 року, коли сотник разом із напарником під старшиною Василем Кавутою потрапив у полон до поляків і опинився у таборі військовополонених у Кракові. Це взагалі окрема історія, що вартує екранізації з епічним поворотом подій та хеппі-ендом. Справа в тому, що коли Петра доставили до в'язниці, він виміняв власний золотий перстень в охоронця на польську форму, спокійно собі втік з полону та вже в обід попивав каву на теренах Кракова, поки всі жандарми міста шукали його на вокзалі. Через 2 тижні після інциденту з полоном Франко-молодший повернувся до ЗУНР, одружився та згодом був відряджений до Сербії з місією Червоного Хреста у справах українських полонених. Поки ця місія тривала, поляки таки окупували Галичину, встановивши там власний окупаційний контроль, а Петро Франко на певний період перебрався до Відня. Там він заснував видавництво під назвою «Франко син і спілка» та відійшов від військових справ на користь видавництва книг. В 1922 році Франко повертається на Галичину, а якщо бути точнішим, в Коломию, де влаштовується працювати вчителем державної гімназії, паралельно викладаючи в таємному університеті у Львові. До речі, випуск про цей університет ви можете знайти в нас на каналі. Рекомендую глянути там. Цікаво! Також Петро Франко з часом нелегально намагається відродити Пласт, за що його, зрештою, звільняють з посади вчителя. І тут може здатися дивним, як він взагалі потрапив в гімназію в окупованій Галичині. Скоріш за все, свою роль могло зіграти давнє знайомство, адже колишній професор Львівської політехніки ще за часів навчання там Петра Франка, такий собі Ігнацій Мосціцький, в середині 1920-х років став, не багато не мало, президентом Польщі. Такий от неочікуваний поворот подій. Після звільнення з посади вчителя Мосціцький рекомендує Франку разом з групою польських інженерів переїхати на запрошення радянського уряду до Харкова на посаду старшого наукового співробітника у Інституті прикладної фізики, хімії та молочної промисловості.
І Петро погоджується на цю пропозицію та на 5 років перебирається до радянської України, цього разу перекваліфіковуючись в повноцінного науковця. Загалом він створив понад 36 винаходів у галузі хімії, технології, харчових продуктів та промисловості, а серед досягнень – розробка методів переробки молока, збереження харчових продуктів, а також лабораторні установки для наукових досліджень. Петро Франко активно починає публікувати статті у наукових журналах, пише навчальні посібники для студентів, а також займається викладанням, передаючи свої напрацювання вже майбутньому поколінню. Так тривало до середини 30-х, поки на власні очі Петро Франко не побачив наслідки так званої колективізації, що спричинила масовий голод серед українців і постраждав чи не найбільше регіон Слобожанщини. Після такого не надто приємного видовища науковець відмовився приймати радянське громадянство, яке йому чемно намагалися втулити, та переїхав назад до Львова з підпискою про нерозголошення побаченого в Харкові. Тут вартує зазначити, що в період проживання в радянській Україні Петро Франко міг регулярно приїжджати на Галичину, щоб бачитись з родиною та матір'ю, і загалом користувався певними привілеями. Проте не слід забувати, що таке совок і як він пильно стежив за своїми громадянами. Зрештою, з поверненням до Львову Петро Франко не особливо виступав з офіційними заявами щодо голоду, свідком якого він став. А в 1939-му, коли вже совок окупував Галичину, то Петра Франка обрали народним депутатом УРСР. Також він обіймав посаду декана товарознавчого факультету Українського державного інституту торгівлі та став першим директором меморіального музею Івана Франка. Так, діяльність цього музею совок не заборонив, і Франко-молодший спокійно займався просвітленням українців. Сумно тільки, що тривало це недовго, адже коли розпочалась німецько-радянська війна в 1941 році, НКВД, під пильним оком якого був Петро Франко, вивезла на вокзал відомого науковця та посадила в потяг до Києва. Це був останній день, коли молодшого сина Івана Франка бачили живим, і опісля довго вважалося, що Петро загинув при спробі втечі на станції Прошово біля Тернополя. Проте в архівах КГБ знайшлася телеграма, в якій зазначалося, що Франко та інші націоналісти були розстріляні за особистим наказом керівництва Совка. Таким чином був убитий ще один українець. Притому важко навіть сказати, ким він був, адже там і пілот, і педагог, і вчитель фізкультури, і зрештою відомий науковець харчових технологій. І все це про одного українця, спадщина якого живе і досі.